Ковалентний полярний зв'язок. Такі сполуки, як H-хлор, H2O, СО2, силіцій H4, CH4 утворені ковалентним полярним зв'язком. Чому ковалентним? Бо вони утворені не металами. Чому полярним? Тому що він виникає у складних речовинах. Механізм утворення цього зв'язку. Перший приклад H-хлор. Записуємо електронні формули та графічно-електронні атомів гідрогену та хлору. Бачимо, що в утворенні зв'язку бере неспарений електрон атом гідрогену та один неспарений електрон атому хлору. В результаті утворюється спільна електронна пара і виникає ковалентний полярний зв'язок. Запишемо у вигляді електронної формули сполуки. Гідроген з неспареним електроном взаємодіє з хлором, у якого на зовнішньому рівні 7 електронів, з них один неспарений. В результаті взаємодії двох неспарених електронів атомів виникає спільна електронна пара. Але що цікаво, що та спільна електронна пара є відтягнута до більш електронегативного атома елемента. Чому хлор більш електронегативний? Звертаємося до нашої таблиці. Ми знаємо, що електронегативність – це здатність притягувати до себе електрони атомів. Електронегативність зростає зліва направо і знизу вгору. Дивлячись на гідроген, який розташований зліва, і на хлор, ми можемо зробити висновок, що хлор є більш електронегативний. Він притягує до себе спільну електронну пару. Ось так виглядає електронна формула молекули хлороводню. Як же виглядає графічна формула? Графічна формула, де спільна електронна пара замінюється на риску, але в ковалентному полярному зв'язку та рисочка перетворюється у стрілочку. Стрілочка вказує, куди відтягнута спільна електронна пара. До більш електронегативного елемента. Отже, ковалентний полярний зв'язок – це зв'язок, який утворений між двома неметалами За рахунок перекривання спільної електронної пари, яка відтягнута до більш електронегативного елемента. Як відбувається перекриття електронних хмар? Гідроген, його електрон знаходиться на s-орбіталі, тому сферична форма. Хлор, його електрон знаходиться на p-орбіталі, гантелеподібна форма. Ось це перекривання. Ось тут утворюється зв'язок. На що потрібно ще звернути увагу? Увагу треба звернути на часткові електронні заряди, які зосереджуються над елементами. Хлор, оскільки він відтягує до себе електрон атому гідрогену, то над ним зосереджується частковий негативний заряд дельта мінус. Атом гідрогену, оскільки від нього відтягнутий його електрон, значить він частково заряджається позитивно. Якщо в нас молекула на кінцях має різні заряди, то така молекула називається полярна молекула. Полярна молекула. По-іншому диполь. Диполь.